Нельзя, Оріон, не трогай. З ним ріс Оріон. Оріон. Але, але.
Мам, він портить на Новий рік. Мам, він порте.
Дивіться. У нас жива ялинка. Оріон, у мене вже голоса нема кричати на тебе, дурнети. Оріон, нічого, що ми тут стоїмо і все бачимо. Оріон! Он вже гірлянда на землі. Оріон, Оріон, Оріон. Оріон.
Колись давно, коли я ще
Я тебе бачу. То, що я сижу спиною до тебе, це не означає, що я тебе не бачу.
Добре, добре, пробач.
Перестань.
Ти був у Західній Європі і
Перестань. Грінч. Сюди йди. Гей. Бачиш, в тебе вже алергія на цю ялинку.